Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Сьогодні в нас буде розпаковка з магазину Костко і магазин китайський C and T. Закупились ми наче по списку, але сума вийшла така нормальна, тому залишайтесь, кому цікаво.
Ну що, починаємо розпаковку з Костко. Так, тут у нас я вже виклала все на стіл. Чек зі мною, правда. Ми з ним трошки цей, трошки поіздівались над ним. Так, я хотіла, щоб ви вгадали, скільки ми заплатили, але я сама вже показала, тому можете не вгадувати, двісті тридцять чотири і десять разом з податками. Податки в нас дев'ять доларів двадцять центів. Добре. Все, починаємо. Значить, перше в нас хлібчик. Мені, до речі, дуже почав подобатись цей хліб. Раніше я брала зовсім інший, просто білий, але там я, до речі, в останній розпаковці з магазина Максі білий хліб. А цей у нас, я не знаю, який він. Ну, він, він не білий, він якийсь наче як сірий, не знаю, а може і білий. <laughs> Не знаю. Так, давайте подивимось, скільки він у нас коштує. А, він у нас шість п'ятдесят. Далі. Ми хотіли себе трошки побалувати. Чесно кажучи, ми взагалі зазвичай не купляємо ніякого такого м'яса вже готового, але оцей от, це в нас телятина, грудка теляча, копчена. Тут копченого, до речі, дуже не вистачає, тому от ми як це побачили, нам його так захотілося, але ціна, звісно, кусається, але ну іноді можна. Значить, у нас тут вісімсот двадцять п'ять грам за вісімнадцять дев'яносто сім. Далі у нас для маелічки це оці компотики, їх тут називають компот, тобто пюрешечки яблучні. Два яблучних набори і один з полуницею. І коли ми їздили з ним в госпіталь сьогодні, тобто ще, виход, да, це вже було сьогодні, і я йому придбала отакий один, йому дуже сподобалось, навіть більше, ніж він їсть ці свої. Тому вирішили спробувати ці цього разу. Так, Джейсон у нас дуже полюбляє курячі ніжки, саме барбекю, або з паприкою він дуже любить запечені в духовці. То в нас завжди мають бути вдома курячі ніжки, тому що має він попросити в нас пуле, курочку. Має обов'язково бути курячі ніжки. Так, за це ми віддали двадцять і шістнадцять. І скільки в нас тут? два кілограми вісімсот вісімдесят чотири грами. До речі, я про це не сказала, скільки це коштувало. <laughs> Бачите, перескочила. Так, це у нас було наче одинадцять... Почекайте, почекайте. Суп, боже.
Так, це в нас тринадцять дев'яносто дев'ять. За скільки в нас? тридцять шість штук. Прекрасно. Раз же ми пішли по м'ясу, то давайте і продовжимо м'ясо також. Це в нас виходить верхня частина від курячої ніжки. Смачна, але вона дорожча, ніж, ніж, наприклад, ніжки просто гомілки, або ніж куряча грудка. Але вона смачніша, правда. Так, значить, у нас тут двадцять сім сімдесят і в нас тут вісім, тисяча вісімсот сорок вісім, тобто кілограм вісімсот. Далі це улюблена мівіна <laughs> Алекса. Це лапша виходить, але ми й досі між нами називаємо мівіна, тому що от звикли з України, що в нас така от лапша — це мівіна. Так, коштувала вона дванадцять п'ятдесят, і в нас тут скільки? Скільки в нас штук? дванадцять штук по вісімдесят шість грам. Вона така гостренька, це кімчі. В принципі, тут і перчиця намальована, тому, думаю, це зрозуміло. Далі. Іноді Джейсон у нас їсть червоний виноград. Рідко дуже їсть зелений, тому е, давненько вже не було винограду. Хочеться спробувати, може йому зайде в цього разу. І якщо навіть зайде, то буде класно йому його давати до школи. Так, червоний виноград у нас дванадцять дев'яносто дев'ять. Далі, ну, стабільно мають бути бананчики в хаті. Особливо, коли є діти, банани завжди мають бути. Банани у нас коштують долар дев'яносто дев'ять. Вони завжди в Костко зелені, тому в мене ще є банани. Вони вже жовті, нормальні, тому ці якраз дойдуть, коли ті закінчаться. Ну і е, цікаво, що ми тут взяли. Це, це в нас не було в списку. Ми взяли авокадо. У нас тут скільки? шість штучок. І коштували вони сім дев'яносто дев'ять. Е, це знижка два долари. Так-то вони коштують дев'ять дев'яносто дев'ять. Але зазвичай вони вже дійшли до ціни чотирнадцять або шістнадцять доларів, я не пам'ятаю. Тобто дуже дорогі, ми перестали їх купувати. І от зараз вони на скидці, тому чому б не взяти. До речі, треба буде якось з вами приготувати гвакамоле. Я обіцяла колись, але просто думаю, ну нікого, нікого ним не здивуєш, напевно. Тому, в принципі, я його, напевно, і не показувала через це. Так, йдемо далі. Це Ріц. Це в нас такі крекери, зовсім трошки солонуваті, такі підсолені, скажімо так. вісімнадцять тут отаких от ем, трубочок, <laughs> пакетиків. І в нас тут кілограм сімдесят чотири грами. Коштували у нас вони, скільки зараз подивимося?
Ага, значить, гарна новина. Вони були чотирнадцять п'ятдесят мінус три долари. Отут, тобто вони на знижці коштували одинадцять п'ятдесят. Ну і останнє це також для Джейки, це його оці от крекери. Точніше, ні, це не останнє, в мене ще буде, але то вже таке, побутова хімія, типу. Але з їжі, так, оце от останнє, ці його крекери з сиром, він їх дуже любить. І взагалі тут дітям на перекус завжди дають отакі от штуки. Зручно, кожний по пакетику, двадцять чотири пакетики всередині. І коштувало воно скільки? <laughs> одинадцять п'ятдесят. Тобто так само, як і Ріц. Зараз покажу вам, що в нас є ще. Значить, також ми придбали пральний порошок рідкий. Ми завжди беремо рідкий, не знаю. Я якось розлюбила оці от в подушечках, не знаю, не подобається мені більше. Так, коштує він був двадцять один дев'яносто дев'ять, мінус знижка чотири п'ятдесят. Прекрасно. Далі. Е, у нас хустинки також на знижках. Ці хустинки для носа, оці от, е, вони мінус шість доларів. Ну і, в принципі, оті великі рулони також мінус шість доларів. І, значить, великі рулони у нас коштували двадцять один дев'яносто дев'ять зі знижкою. І ці так само. Тобто та сама ціна двадцять один дев'яносто дев'ять за кожен. Ну і наостанок це дві таких упаковки води. У нас дітки п'ють таку воду, ми з крана їм не даємо воду. Хоча тут часто люди п'ють з крана, і ми також пили з крана воду. Так, значить, в нас вона тридцять п'ять пляшок по пів літри, п'ять сорок дев'ять і за пляшечки три п'ятдесят. Тобто, якщо здаєте пляшечки, вам повертають три п'ятдесят. Ні, ну ви просто подивіться на цього красуна. Ну, не змогла я пройти повз ці грудки телячі. Ой, за ваше здоров'я. Так, проба знята. Значить, очікування і реальність – це дві такі цікавих штуки, тому що я очікувала е, набагато більше смаку, але його, як для мене, замаловато. Але от є якась така приправа, яка мені взагалі не подобається. І от вона перебила цей смак. Взагалі я знаю, як ця приправа називається, але щось зараз з голови вилетіло. Ну, таке. Прикольно, але, ну, не дуже. Так, ну і наостаночок китайський магазин C and T. Знаходиться на бульварі Ташро, кому цікаво. Нормальний такий магазин, доволі економний і продукти там свіжі. Взяли ми на сімдесят шість сорок один.
Так, погнали. Картопелька, значить, у нас тут п'ять кілограм майже, чотири п'ятсот. Це жовта картопля, такий величезний мішок, і коштував він нам долар дев'яносто дев'ять. Далі. В Алекса ті були, та була мівіна, а в мене ця мівіна. Мівіна мама зі смаком супу том-ям. Мені дуже вона подобається. Я рідко таке беру, але от побачила, вона була на знижці, захотілося. Значить, п'ять мівін коштує два дев'яносто дев'ять. У мене знову е, закладений ніс через маельку, він мене заразив і мені трошки важко говорити, тому вибачайте, <laughs> якщо, якщо раптом буду задихатися. Так, курячі сердечка. Скільки в нас тут? Пів кіла, шість сімдесят. Ми дуже їх полюбляємо взагалі. Класна штука. Так, це в нас лохина. Мальчик, як побачив її в магазині, все. Ледь з того візочка не вистрибнув. Давайте йому лохину, він нічого не хоче знати. До речі, яка ціна в неї була, наче три, так, три дев'яносто дев'ять. Далі. Це в нас стейки червоної риби. Ми їх купуємо лише коли вони на знижці, тому що замість вісьми, наче вісім дев'яносто дев'ять за пів кілограма, вони п'ять з чимось. п'ять сімдесят дев'ять за пів кілограма. Тут Алекс щось розігнався і він купив аж на тридцять вісім доларів і двадцять сім центів. Зазвичай я купую на двадцять доларів десь максимум, але Алекс щось вирішив, ну, вирішив не жаліти. Тим більше це червона риба, це корисно. І, до речі, Мальчик дуже любить червону рибу. Джейчка, на жаль, не їсть. Далі в нас дві пачечки грибочків, шампіньончиків. Я зазвичай їх ріжу тонкими слайсами і заморажую. Так, коли мені треба, я їх просто дістаю і все, вони в мене вже готові. Так, значить, в нас шампіньони коштують два за три долара. А далі бекон. Це взагалі, взагалі рідко буває в нашому меню, але коли є вареники з картоплею, з беконом, це те, що треба. І знаєте, скільки він коштує? Коштує він долар двадцять вісім, самий перший от. У звичайних магазинах він коштує десь шість доларів приблизно. Так, далі. Телятинка в нас фар... фарш. Телячий фарш. Пів кіла я просила. Так. Це в ліврах, тобто пів кіла вісім п'ятдесят п'ять. Просто мальчик дуже любить всякі тефтелечки, котлетки. І я замість того, щоб розмора... розморажувати інший фарш, я вже взяла цей, і, тобто, коли мені треба швидко. Як ні, то я беру той.
І, до речі, я дуже люблю робити різні заготовки. На тоді, коли в мене, наприклад, не буде часу, я роблю різні там м'ясні бульки, різні такі штучки, і потім просто дістаю з морозилки і готую. І мальчику те, що треба. Так, захотілося мені, значить, супчика зробити. Це у нас такі ребра з м'яском навіть нормально. А скільки в нас тут? Зараз подивимось. вісім шістдесят, шість вісімдесят дев'ять за кілограм. І наостанок у нас три томати. Томати коштували скільки в нас? два сімдесят п'ять. Ну, така от вийшла закупка, там двісті з чимось доларів, тут сімдесят шість, багатенько, наче такого нічого, але з іншого боку є і риба, і м'ясо, і сердечки, тобто вистачає. Пишіть, як вам така закупка, чи подобається вам взагалі таке дивитись, якщо так, я буду старатись більше такого знімати. Ну і дякую вам за перегляд. Всім пока-пока.